Доброго ранку, мої любі! У мене в гостях сьогодні Софійчка. Софійчка, давай привітаємо діток.
Доброго ранку.
Сьогодні ми будемо робити вправи.
З обручами.
Перше завдання – випади вперед. Виконуємо чотири випади правою ногою, потім чотири випади лівою ногою. Друге завдання – випади в сторону правою ногою, потім лівою ногою. Третє завдання – стрибки з плеском в долоні. Називається воно «Hello, Jack!». Четверте завдання на координацію. Виходимо із обруча правою ногою, ліву руку вгору, а потім лівою ногою праву руку вгору. П'яте завдання – бокові стрибки. Шосте завдання – забігаємо та вибігаємо із обруча в обруч, рухаємось по колу. Сьоме завдання – крокуємо вперед із обруча.
Восьме завдання. Крокуємо назад із обруча.
Сонечка, яка вправа тобі сподобалась найбільше?
Крок вперед назад.
Дякую, дітки, що були разом з нами і працювали разом з нами. До побачення!